У Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні провели моніторинг умов доступності для населення. Перевірку здійснили представники Вінницької обласної військової адміністрації в межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Під час візиту посадовці оцінили стан облаштування доступного входу та пандуса у відділенні екстреної медичної допомоги.
Доступність медичних послуг і створення безбар'єрного простору для всіх пацієнтів та відвідувачів. Саме за такими принципами працює Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня. Заклад поступово оновлює свою інфраструктуру, роблячи її зручною для кожного, незалежно від віку чи фізичних можливостей. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору у лікарні провели моніторинг умов доступності.
В рамках ініціативи першої леді України пані Олени Зеленської з моніторингу стану безбар'єрності різних закладів різних форм власності проводимо наш черговий моніторинговий візит. Сьогодні відвідали обласну дитячу лікарню. Заклад не новий, заклад, основні приміщення якого будувалися в 80-х роках. І на той час, зрозуміло, як такі вимоги по безбар'єрності були зовсім іншими, але за цей час завдяки активності керівництва лікарні вдалося багато зробити заходів забезпечення безбар'єрності. Звісно, ті добудови, які відбувалися протягом останнього часу, зокрема приймальне відділення і вхідна група, і зона для прийому карет швидкої допомоги вже будувалися з врахуванням принципів доступності, але і в інших частинах лікарні багато зроблено.
У дитячій лікарні створено комфортні умови для лікування маленьких пацієнтів із рідкісними захворюваннями. За підтримки міжнародних партнерів тут облаштовано дві спеціальні палати для дітей, які мають спадкове захворювання – муковісцидоз. У палатах передбачено інклюзивний санвузол із усім необхідним обладнанням, щоб і діти, і їхні батьки почувалися максимально зручно під час перебування у лікарні.
Завдяки ініціативі першої леді України Олени Зеленської, завдяки підтримці місцевої влади, наш заклад приділяє цьому питанню велику увагу і за останній час вдалося покращити питання безбар'єрності і доступності до медичних послуг. Це не тільки поєднання всіх корпусів нашої лікарні переходами між собою і ліфтами, облаштування пандусів, під'їздів до усіх критично важливих наших об'єктів травматологічного пункту, відділення екстреної медичної допомоги, центрального входу, поліклінічного відділення. Це також переміщення і побут всередині самої лікарні, інформаційні дошки, обяви, де пацієнт може отримати повну інформацію стосовно перебування в стінах закладу, стосовно лікування, що воно безоплатне.
За сучасними нормами інклюзивності обладнали вхідну групу до консультативної поліклініки. Зручний пандус дозволяє безперешкодно потрапити всередину як людям на кріслах колісних, так і батькам із дитячими візочками. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.